Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про націократію 2.0, або якою має бути політична система у 21 столітті. Термін націократія, який у 1935 році запровадив Микола Сціборський, зараз лякає більшість наших співгромадян, так само як їх лякає відповідальність. Але її все одно треба нести. І сьогодні над всіма нашими громадянами тяжіє відповідальність загальнонаціонального рівня. Адже сьогодні кожен має можливість вплинути на владу через свій голос. І не треба розповідати, що можливості не рівні. Можливості рівні ніколи не будуть. Вони не рівні від природи. Хтось розумніший, хтось дурніший. Хтось має досвід, а хтось по-дитячому наївний. Це не добре і не погано. Це об'єктивна реальність. Дурних і недалеких завжди більше, і їх вплив на владу за демократичних умов в рази потужніший. Загальне виборче право зумовило дві головні вади сучасного політичного режиму. Перше – некомпетентне джерело влади. Коли всі голосують за все, незважаючи на рівень обізнаності чи компетентності у сфері. Друге – деперсоналізація відповідальності. Коли всі відповідають за все. Відповідно, ніхто не відповідає ні за що. Сучасна демократія нагадує багатодітну родину, де батьки і діти мають рівні права і обов'язки. Відповідно, вся родина в злиднях, ні в кого немає грошей, і всі несуть колективну відповідальність за все. Така система довго жити не може. Саме тому ми спостерігаємо кризу Інституту національної державності не тільки в Україні, а у всій західній цивілізації. Націократія 2.0 може стати алгоритмом порятунку західної цивілізації як такої. Вона не передбачає ані етнічних чисток, ані концтаборів, ані всього того, чим наділяє її фантазія ультралівих. Її зміст полягає в усуненні двох головних вад сучасної демократії: зробити джерело влади компетентним, а відповідальність персоналізувати. Націократія 2.0 передбачає заслужене громадянство, коли громадянські права отримаєш через певні заслуги, а не за самим фактом народження. Націократія 2.0 передбачає ранжований обсяг громадянських прав. Межі громадянських прав можуть розширюватися або звужуватися аж до повної втрати громадянства, в залежності від взятої відповідальності, набутої компетенції та вчинених проступків. Націократія 2.0 передбачає професійну законодавчу владу. Твоє виборче право діє лише там, де ти компетентний, маєш певний досвід чи взяв на себе певну відповідальність. Здавалося б, все просто, але найскладніше, як це виглядатиме на практиці. Моє бачення таке. По-перше, свідоме, неавтоматичне набуття громадянства через громадянську присягу, коли ти маєш публічно засвідчити свою відданість національній державності, знанню державної мови і вшануванню національних традицій. По-друге, заслужене право на участь у виборах до органів місцевого самоврядування набувається внаслідок наявності нерухомості та сплати податків в межах виборчого округу. Наявність одного з цих критеріїв дає право голосувати. Обох подвоює голос або надає право висувати свою кандидатуру до органів місцевого самоврядування. Тут варто зауважити, що органи місцевого самоврядування – це не державна влада на місцях. Вони вирішують лише обмежене коло питань комунального значення. По-третє, заслужене право голосу на виборах до законодавчого органу. Голосування до парламенту має відбуватись не через політичні партії, а в межах компетенції, професійної компетенції, через відповідні професійні об'єднання. Критеріїв отримання права голосу на парламентських виборах можна визначати багато, але серед них в обов'язковому порядку мають бути наступні: наявність власної родини, при цьому зареєстрований шлюб, наявність власних дітей, виховання власних дітей, в тому числі усиновлених, наявність онуків, праонуків, багатодітність можуть робити ваш голос важливішим. Рівень освіти, в тому числі науковий ступінь, наукові досягнення, винаходи тощо, офіційне працевлаштування, рівень професійної кваліфікації, сплата податків, громадська активність, участь у бойових діях – все це має враховуватися при розрахунку важливості вашого голосу. У мене на кожен з цих пунктів тут цілий розрахунок описаний. Подібна модель наразі обговорюється у середовищі китайських державників. До неї застосовується назва конфуціанської. Тож ні я, ні Микола Сціборський, ні сучасні китайські інтелектуали не вигадують в принципі нічого особливо нового. Питання лише у втіленні даної системи в сучасних реаліях. І її реалізація сьогодні – це справа новітніх цифрових технологій. Сьогодні криза політичної системи – це проблема не тільки України.
Це проблема європейської цивілізації як такої. І цілком можливо, що у її подоланні лежить шлях для переходу нашої країни від рівня аутсайдерів до міжнаціональних лідерів. Націократія 2.0. Майбутнє Європи. Або не буде ніякої Європи. Один суцільний націократичний Китай.